Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, вчорашнього дня ми вшановували пам'ять святих отців Першого Нікейського собору. Святі отці Першого Нікейського собору, серед іншого, уклали символ віри, який ми щодня промовляємо, виявляючи чи стверджуючи, у кого чи у що ми віруємо. Ми, зокрема, кажемо: вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіми віками. І далі кажемо: і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Чому святі отці вписали це у символ віри? І чому сьогодні ми про це говоримо? Не випадково. Тому що символ віри, який уклали святі отці Першого Нікейського собору, він в повноті основується на Святому Писанні. І там немає якихось домислів, комбінацій, відхилень. Текст основується на Святім Писанні, котре церква щоразу проголошує і читає. І, зокрема, сьогодні ми чуємо, що говорить сам Господь Ісус Христос. Хай не тривожиться серце ваше. Ви чули, що я вам сказав: я відходжу і до вас вернуся. Тобто Христос вдруге прийде, як сам про це говорить. А серед іншого Він каже: я не суджу нікого, бо я прийшов не судити, а спасти світ. Слова, які вам говорю, Вас судитимуть. Тобто, згідно слів Христових, нам належить жити, очікуючи другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. А Він вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Тому нам належить готуватися до суду, на який усі ми станемо. І нам доведеться здати звіт за своє життя, за свої вчинки, за якість нашої віри. То що це означає? Дуже часто Господь промовляє до своїх сучасників і, промовляючи, Він ставить перед їхні очі як приклад сівача, риллю, ягнят і пастуха, зерно і кукіль, те, що людям є дуже близьке і дуже зрозуміле. Господь є простий, і Він у простоті виявляється, себе показує, щоб людині було просто і легко Бога пізнати і зрозуміти. І ось сьогодні Господь Ісус Христос говорить дуже конкретні слова про виноград. І каже: я виноградина, ви гілки. Тобто не може виноградна лоза бути іншою, аніж сама основа, аніж стержень. Тому що це є одна рослина, це є одна сутність. То якщо ми визнаємо Ісуса Христа за нашого Спасителя, за нашого Господа, і себе називаємо християни, ми не можемо бути інакші, як є сам Господь Ісус Христос. Тому що одне з другим тоді не складається, якщо ми хочемо жити інакше, аніж навчає і показує своїм життям Господь наш Ісус Христос. Тому важливо є це розуміти. А поза тим ми чуємо, що каже сам Спаситель. Отець мій Небесний плекає оцю лозу, щоб плоди добрі і приємні родила.
Гілки, які не приносять плоду, Отець мій відтинає і очищує те, що ганить, то, що є основне. Тому розуміємо те, що у нашому житті немає нічого випадкового. Якщо людина від Бога віддаляється, вона не має сили до життя. Вона не діє, вона тратить свою енергію, вона тратить з поля зору Спасителя. І тоді стаються проблеми. А так, ми щоразу маємо себе контролювати і наставити на місце те, що належить, жити у Христі Ісусі. Що це означає? Мати за основу Слово Христове, яке Він промовляє. А мимо того, Господь лишається у своїй церкві, яку основав. І у церкві лишається у святих тайнах, яких є сім. І ми їх знаємо. І це, зокрема, є покаяння, це є сповідь, і це, зокрема, є святе причастя, тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. А мимо того ще є інші святі тайни, як хрещення, як миропомазання, як олеопомазання, як подружжя, як священство. У кожній тайні Христос лишається з нами у своїй церкві. Тому розуміємо те, що не можемо втратити Бога із свого поля зору. Ми мусимо триматися Христа до останку і належно чинити то, що Господь повчає. Тому що Господнє Слово, воно є спасаюче. Тому, перебуваючи у Христі, ми маємо жити Духом Христовим, покладаючи на Нього наші надії і сподівання, і скеровуючи наш зір на оцю істину, про яку говорить сам Господь і каже: «Я є істина, правда і життя». Тому пізнаймо оцю правду Христову, і вона спасе нас не просто так, бо це обіцяє Господь Ісус Христос, який прийшов на землю, стався розп'ятий, помер на хресті, воскрес, вознісся і вдруге прийде у свій час. Будьмо готові. Слава Ісусу Христу!